Я все життя любила чоловіка своєї подруги, але вона нічого не здогадувалася та приходила до мене за порадами, як його втримати. Моя мама так мене виховала, що не можна брати чуже, ні яблука з дерева, ні чужого хлопця. Дитино, у тебе все має бути своє, і ти не маєш ні за чим чужим зазирати, говорила вона мені. Тому у нас в садку були і груші, і великі, мов кулак, сливи, і яблука, була полуниця та агрус, порічки і смородина. Мама дуже любила рослини, і я не раз чула, коли вона вговорювала якусь рослинку відновитися. Ти чого так засумувала? Та я тобі водички даю, попий трохи і живи. Тож, коли Ігор обрав Світлану, моє серце було навіки розбите. Я все не могла зрозуміти, чим вона його так зачепила, я ж вважала себе кращою за неї. Я доволі замкнута людина і свої секрети нікому не довіряю, хіба подушці, тому Світлана й не здогадувалася, що я люблю Ігоря. Тож вона мене взяла в дружки, і я спостерігала, як вони обоє засвідчують перед Богом і людьми любити один одного до кінця своїх днів. Щоб серце моє так мені не боліло, я поїхала в місто і там залишилася жити й працювати. Приїздила рідко, але завжди Світлана приходила до мене, щоб відвідати. Я бачила її й пузатою, і з малюком, далі з двома. Вона виливала всі свої жалі, які бувають в кожної жінки. Вона стомлюється, а чоловік лише свою роботу пильнує. А далі, в якийсь момент, я зрозуміла, що можу їй сказати якусь безглузду пораду, і Ігор її покине, тоді у мене буде шанс. Але ж мама вчила. Моє життя не влаштовувалося, а скоро Світлана перестала приходити до мене з дітьми. Що ті лобуряки хочуть мами, вони вже за дівчатами дивляться. Я ж тоді зрозуміла, що шансів у мене стати мамою все менше і менше, її діти скоро дорослі, а в мене нікого нема.
Своє сорокаріччя я відзначала в місті, запросила родину, батьків і близьких подруг. Світлана прийшла з чоловіком, і я знову відчула себе тією закоханою дівчинкою, яка навіки втратила коханого. Ігор не дарував мені ні поглядів, ні знаків уваги, просто гість, але Світлана вела себе доволі напружено. Вона виглядала стомленою і зізналася мені, що захворіла, але чоловік нічого не знає. Вже пізно лікуватися, а я не знаю, як йому сказати. Більше я її не бачила, хоч ми жваво переписувалися, бо я наполягала на тому, щоб вона сказала рідним і щоб вони морально підготувалися до цього. Далі ми Світлану ховали. Не приховаю, що я знову почала думати за Ігоря як за майбутнього чоловіка, але не насмілилася зробити перший крок. Пройшло доволі багато часу, коли він сам мені написав повідомлення, хоч ми й були в друзях, але обмінювалися привітаннями на день народження і все. Він написав, що хоче видалити Світланину сторінку, і зайшов в її повідомлення і натрапив на нашу переписку. Він сказав, що читав набагато далі, ніж останні повідомлення, і навіть спромігся на жарт. Ніколи не думав, що моя жінка буде з кимось обговорювати мою п'яту точку. До речі, та мазь мені допомогла, я й досі нею користуюся. Ми почали переписуватися, я зрозуміла, що йому просто нема з ким поговорити, бо родичі радили вже шукати дружину, а діти були категорично проти того, аби тато приводив в дім мачуху. Якось я поверталася додому, і мені зателефонував невідомий номер. Це був Ігор, і він сказав, що в місті і в моєму районі, просив зустрітися. Що творилося в моїй голові, не передати. То мама зі своїми повчаннями, то обличчя Світлани, всі промиготіли, лише моєї думки не було, я просто плила за течією. Подумала, раз я не можу твердо щось вирішити, хай буде, як буде. Ми зустрілися і потім зустрілися ще і ще. Я чітко знала, що він в мені просто шукає розраду, але я була рада й тому. На свої місця все поставив час. Його діти підросли, і скоро їм став тато непотрібний, а моїй однорічній донечці дуже навіть потрібний. Ми живемо у мене, і я неймовірно щаслива.
Інколи находить на мене, що чоловік мене не любить, але я дивлюся на свою доню і думаю, що він дав мені більше, ніж міг, а може, й любить або полюбить. Підпишись. Підтримай українськомовний контент.